Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю <clears throat> вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, що буде відбуватись, про що треба попередити, що треба знати, що буде на цьому тижні. Із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба знати. Так, дуже багато буде нападу такого на вашу сім'ю, на гроші. Тут попередження. Особливо може стосуватись чоловіків. Можуть ставити програми, щоб гуляли, уходили, зраджували на розлучення. Дуже сильно ставлять таку програму на все покинуть і піти на розлучення. У понеділок можуть, тут багато виплат, яких то, можливо, це <clears throat> стосується, може, ви платите як виплати, може, віддаєте борги, може, це кредити. Ну, дуже багато з вас будуть вимагати розплата. А, ще, дивіться, тут іде карта, що крадник можуть ставити. Не давайте гроші, якщо от хтось буде просити. Тут пішли обратки до когось, тут мені вийшла пара якась, чоловік і жінка. І вони вже якби по Верховному суду пішла Обратка їм. І вони це взнали, і будуть намагатися знов поставити програму крадніка. Їм треба, щоб ви щось дали, ну, суму якусь, будуть просити гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Ще можуть бути суїцидні думки, мороки на когось, це вівторок особливо, пригнічений стан. От. І отакі мороки в середу продовжуються, щоб гуляв. Да, тут все на разврат, на разврат, на те, щоб уходили. Заперечую весь негатив, убираю. Дивіться, цей тиждень, ось загальна карта майстра. Тут замовили майстра, щоб цей тиждень на вас йшли напади дуже сильні. Може стояти програма бідність, розруха, коли третій раз порча на смерть ставить цей майстер. Це такий тиждень вороги. Ну, нічого не виходить, у вас дуже сильний захист. Ви постійно кудись їдете, особливо четвер, середа, у вас роботи багато. Ви на коні все одно, як би не намагалися забрати ваші фінанси, забрати вашу щасливу долю, чоловічу, жіночу. Вас рятує от те, що у вас є свій графік, вам немає часу йти на оцю, як там, ну, от, такий морок, що суїцидні думки, якісь постійно жаління себе, що ви не маєте якоїсь суми грошей і життя погане, то у вас на це не буде часу. Про ці думки ви сконцентровані дуже сильно. Може, дивляться військові навіть. Ваші всі завдання будуть дуже вдалі, перемога, ви на коні, дуже швидкий рух, може, от, просування по східцях.
По службі, кар'єрний ріст. Дуже холодний розум. Вам ніколи буде на це звертати увагу. Воно буде до вас лізти, але ви зовсім-зовсім інша людина. Тут такий воїн, сконцентровані, ще з вами працюють люди, а ви за них відповідаєте. Заперечую, убираю весь негатив. От такий тиждень, боротьба продовжується. У п'ятницю можуть бути сильні головний біль, може бути застуда, до речі, так, як підвищується температура, і ви лікуєте себе у суботу. Я так розумію, це ліки, прям ліки. Це коли терафлю, чи як, ну прям серйозно, бо тут по цих картах може бути оця температура така, коли ви щось будете багато-багато пити і вилікуєте себе, але стан буде важким. Ну, таким, що немає сили. От. І я так показують, як наче ви цей вихідний проводите лежачи, відпочиваєте. Ну, тут більше як застуда може бути. У когось може так програтися. Давайте подивимося, що відбувається у суботу і неділю. Дома за вас піклуються, за вас, ви якби в своїй гавані. Оце субота, неділя, за вас піклування, ваші близькі з вами і відновлення, щоб ви не хворіли. Скажіть, зцілення любов'ю. Ну, може так трапитись, ну ви не засмучуйтесь, що в п'ятницю вам треба їхати буде кудись, але ви вже будете, ви обирайте себе, <clears throat> будь ласка.
Тому що погано <clears throat> можете себе погано почувати і не поїхати. Так, якщо ви не поїдете, буде дуже добре. Можливо, вам треба їхати десь до родичів, до близьких. Тут радять, так, якщо ви почуваєтесь погано, не їдьте. Якщо гарно, їдьте. От така порада. У кожного якби програється по-своєму. І весь вихідні ви в своїй рідній, може, хтось вертається до, верніше, їде до своїх батьків, чи дідуся і бабусі, або до дітей ви навпаки їдете. Ну, так, дивіться по собі, щоб ви, хто гарно почуває, їде в гості. Якщо погано, залишайтесь, і вам теж буде дуже гарно, ви відновите свою енергію. От, і там будуть такі гарячі напої, це може бути ці бульйон, трав'яні трави, от, лікування. Ну, і можуть і ліки, саме ліки, які допоможуть вам дуже вчасно зупинити оцей, ну, чи це вірус, ну, щось буде таке бить, температуру піднімати. Можливо, так. Убираю повністю всі хвороби. На цьому тижні прошу вищі сили, допоможіть, уберіть всі мороки і аморочки, знімаються всі порчені програми, крадніки, стяги. Порчі на розвод, на розлучення убираю. Будуть гроші. Так, може, якась магія тут іде страшна. Тут два майстра, там ще був третій тут. Дивіться, ну на гроші нападають. Якась іде. Хочуть забрати ваші гроші. Ну, у вас будуть все одно. Може, затримаються трошки, але прийдуть. Заперечу, убираю всю. Ну, така страшна агресія. Заперечу весь негатив, убираю. Дуже багато роботи, особливо, якщо ви маєте якісь посади керівні.
Дуже велика робота. Ваш дім вас лікує, відновлює. Рідні, близькі, кохані люди відновлюють. Ні, куди вам не треба йти. Ну, тут страшні будуть аморочки ставлять. Ну, <clears throat> я так розумію, вам не до цього взагалі. От. Так, якщо в людини є графік і вона його виконує, не звертає, то все, ніхто нічого не зможе вдіяти. Ви будете рухатись, як потяг, зносити все на своєму шляху вперед, без перешкод. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Допоможіть. Уберіть всіх агресорів, всіх, хто зла бажає, більше лиха зробити не зможуть. Сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможуть. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Буде так. Відкриваються всі шляхи на щасливу долю і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, духи роду, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде так і так є. От. І ще, можливо, там так, у когось, я так розумію, може, когось будуть просити, змушувати кудись їхати в п'ятницю, то ви можете спокійно сказати, що ви маєте хворобу і не їхати, а залишитися в своєму оточенні. От, ще так може бути. І дійсно, що у вас дуже сильна втома. Вам краще після важкого тижня такого, коли ви працювали дуже багато годин на день, а тоді ще п'ятниця, а вам ввечері треба кудись їхати. От, то тут говорять карти, що якщо ви залишитесь, не поїдете, ви для себе зробите велике свято, у вас відновиться енергія, ви зможете відпочити, бо вам це необхідно дуже. Якщо ви поїдете, всім буде хорошо, але вам не дуже хорошо не буде.
От, добре. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу. Все буде добре. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових 1-2 гривні щодня. Хто скільки зможе, можна більше, але маленького донату не існує. Якщо ви бачите, що йдуть збір, великі збори йдуть <clears throat> у Стерненка, у Мадяра і взагалі військові збирають. Не минайте, допомагайте, будь ласка, підтримайте наших військових. От, на цьому я завершую. Бажаю приємної кави. Дякую за увагу і до зустрічі!